Всім тихого серпневого вечора, мої любі друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 27 серпня, останні дні літа. Ще трішки і все. Літо закінчиться. Знімаю відео для вас увечері. 3 дні тому останнє відео знімав. Ці дні було дуже багато роботи, 3 дні там прям взагалі. Ось, тому ввечері знімаю відео для вас. Ось. Завтра я думаю, весь день зніму відео для вас. Тому чекайте. А ці шибеники уже дивіться, що роблять. Що вони роблять тут? Що ви робите, скажіть мені? Отож, які невгамовні взагалі. Ось такі ви невгамовні. Цвіркуни так цвіркочуть. Зараз лише 19:40. Уже цвіркуни починають вже цвірчати. Десь навіть о 4:00 годині вечора. День настільки зменшився, а ти що, квітусь? Тут сидить, відпочиває. У нас сьогодні нормальна комфортна температура. Ось завтра я вже читав в новинах, що передають, що вже почнеться бабине літо. Триватиме воно до 11 вересня. Там дуже тепло, завтра так реально буде дуже тепло. 20, на цьому тижні 28-30 градусів буде. Як передають синоптики, як... Тобто сьогодні було 22, а завтра уже 30 аж. І ночі були холодні, а тепер вже знов буде, вже знову тепло, потеплішає. О, подивіться, ось не можуть вгамуватися, <laughs> ніяк не можуть. Дивіться, які хмари гарні, дуже гарно, як ви можете побачити. Тут насіявся, бачите, дивіться, хміль навіть росте. <laughs> У нас якось насіявся, раніше не було. О, десь взявся. Я вам вже показував його. Бачите?
Такі ось. А ви що? А ви що невгамовні? Підемо разом з вами, так? Мікі, Томі, давайте, йдіть зі мною, якщо хочете. Подивлюсь, скажу вам уже. Дивлюсь на калину. Уже деякі ягідки навіть, якщо так відчути, вони вже стиглі. Бо ви уявляєте собі, вже достигли навіть в кінці серпня. Ну що ви, кури? Уже тепло, спекотно, готуйтеся до спеки такої. Ну, 30 градусів, якщо порівняти і згадати минуле літо минулого 2024 року, червень-липень, то це ще, як можна сказати, квіточки просто тоді реально спекотна, аномальна, пекельна спека була. Плюс 40, плюс 45, точно на сонці плюс 45, в затінку плюс 38, плюс 40. Це точно було минулого літа. І то я не уявляю, що було на півдні України там взагалі. Напевно, писали, що було і плюс 55 на сон, ну, плюс 55, то навіть в Києві було. Нагрілася поверхня, нагрілись каміння чи асфальт. Було плюс 65 навіть. Минулого літа. Цього літа ще нормально. Ну, прохолодне літо, не дуже таке тепле і спекотне. Оце єдине. Ну там плюс 30 це ще нормально. Ну, якщо порівнювати з минулим роком, це ще, ну, це така спека. Спекотно, звичайно, але не прям не критично, як тоді було. Цього року навпаки, перепади температури, що жах просто. Що передають по бабі... Ну, я подивився бабине... Ну, коли буде бабине літо, їх три навіть передають. Одне усе зараз, до 11 вересня, почнеться завтра. Далі десь в першій половині жовтня, чи в листопаді, в жовтні, здається. І третє, на секундочку, в кінці грудня. В кінці грудня. Плюс 10. Передають, що буде в кінці грудня, може температура сягати плюс 10, плюс 10 градусів. 10 градусів тепла в грудні. Бабине літо в грудні таке я навіть і не пам'ятаю. Я таке не пам'ятаю.
Кизил є в цьому році. Ну, не багато, як минулих років, але виявляється, що є. Я думав, що його взагалі нема. Бачите, дозрів і його видно стало. Внизу, звичайно, немає. Тільки одиниці. Ну, на верхівці, давайте подивимось, теж не густо. Ну, взагалі не густо, я зрозумів. О. Де я, там і вони. Так. Такий вечір. Комфортні дні зараз температура. Після такого прохолодного дня, плюс 11 градусів, в неділю. Ці 3 дні, 25, 26 і 27 серпня, були там нормально. Комфортна була температура повітря. Щоб, ну, нормально, одним словом, було. Не віриться. Почалось, здається, почалось тільки недавно літо, а вже закінчується. Ще буквально, якщо не вважати вже вечір цього дня, 4 дні. 4 дні. 28, 29, 30, 31. Звичайно, по погоді, якщо по погоді, то, звичайно, воно не закінчиться, там передаю спеку, але і ну, якщо календарне літо, то так закінчується, на жаль. Цього літа я вам скажу, для мене, чесно, не було. Було холодно, не відчули цього тепла, такого, як завжди. Прохолодно, перепади температури, дуже дощило. Дощило, дивіться, як чорнобривці, ну, як вони цвітуть. І для мене, чесно, не було літа, як не насолодилися, то не нагрілися, одним словом, якщо сказати. Ось. Але зате кроти тут риють, риють і риють. О, ну от дивіться. О, що роблять? Що роблять? Їм уже 4 місяці буде скоро, 3 вересня. Народились вони 3 травня об 11 годині.
Ну, було їх 6, 4 забрали, залишилось двоє. Для тих, хто не знає. Я вам вже, думаю, казав, ті, хто знають, уже знають. От, можливо, нові глядачі на канал потрапили, дивляться відео. Тому я, в принципі, розповів. Їх було 6 кошенят, 4 кота, це два кота. Було дві кицьки. Дві кицьки і двоє котів ми віддали. Ми їх віддали в хороші руки 1 серпня, тобто 26 днів тому. Ось, сподіваюся, що все буде добре. Дуже хочеться вірити, що вони вже добрих людей, в добрих руках. Ось. Хочеться вірити. Я думаю, що все з ними добре. Ось. От тому й таке. Якось так, друзі. Добре, друзі, я з вами буду прощатися. Я вам побажаю миру, добра, всього найкращого. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Бажаю миру і всього найкращого. До нових зустрічей!